Скажите, пожалуйста, а вы не видели случайно видео, выложенные из Израиля блогеров, которые показывают, куда попало? Нет, не видели.
И что касается происходящего, мне очень хочется надеяться, что его пророческие слова о том, что все забудут про Украину, они действительно окажутся пророческими.
Ну, хотя вообще Польша и Финляндия такие вонючие, что, если честно, даже я не уверен.
Почистим.
Да, но тем не менее.
Больше всего мне нравится Франция. Они нашли, кого не жалко. Пехотный полк отправить в Одессу.
Я хотел бы так, как было при Советском Союзе во время Великой Отечественной войны, потому что у нас сейчас Третья Великая Отечественная война начинается.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, ну і, звісно, всього того, що вони обговорюють на своїх пропагандистських пабліках. Ви не забувайте нас підтримати вподобайкою, не забувайте підписуватись на YouTube-канал Курбанова Live і, звісно, задонатьте на автівку для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Посилання в описі до нашого ефіру. А сьогодні не наша черга, не ми агресор, не по нам пройшлися російські пропаганди. Понеділок розпочинається у Росії із Ізраїлю. Хто б міг подумати, друзі, що ми доживемо до того дня, коли вони будуть смакувати удари по Ізраїлю. Я просто нагадаю, що так вже історично склалося. У Росії з Ізраїлем були різні стосунки. Погані, хороші, дуже погані і дуже хороші. Але останнім часом в них такий принцип, знаєте, взаємного ненападу. Ну і це стосується, звісно, і дипломатії, і заяв, і всього іншого. Хоча, звісно, пропаганда каже не про покарання агресору, адже після вихідних Російська Федерація підтримала саме своїх дружочків з Ірану. В контексті з Ізраїлем вони окремо говорять про так звану воєнну цензуру, яку треба в них запозичити. Хто винен у війні на Близькому Сході? Звісно, Байден. Повінь в Орську – Байден. Обстріли Білгорода і удари по Ізраїлю – то все Байден. Одним словом, російські пропагандисти лікують від того, що Іран наніс удари по Ізраїлю, але при тому намагається знайти, хто ж винен у цьому протистоянні на Близькому Сході.
Немцы заявляют: Eine Schweine, dreine meine. Ну и чего, что в переводе с моего немецкого на их обозначает, что мы поддерживаем любое движение Израиля. А почему? Почему? А что, Израиль всегда прав? Что, Израиль это новый Папа Римский, что ли? Ну, во-первых, Израиль древнее Папы Римского, а затем у нас нет никого, кто может быть претендовать на то, что он всегда прав, из живущих и существующих на этой земле. Ситуация, конечно, запредельная.
Притом Иран говорит, не, мы все, мы что хотели сделали, мы по одной базе... Кстати, скажите, пожалуйста, а вы не видели случайно видео, выложенные из Израиля блогеров, которые показывают, куда попало? Нет, не видели. А как установлены системы ПВО Израиля, никто не заметил? Потому что в Израиле, в отличие от России, военная цензура. И никакой болтовни и легкого отношения к блогерам с радостью ради трех лайков, выставляющих данные, нет. А есть тюремные сроки. Что, кстати, очень правильно. Очень правильно. Потому что когда работает жесточайший контроль над утечкой информации, чтобы не было, как у нас, слава богу, что попали по общежитию триста метров налево и пятьдесят метров вперед, точно бы по цеху долбануло. Вы что, идиоты? Вот вы, люди, которые это пишут, люди, которые это публикуют, вы идиоты или враги? Хотя в случае, ну, скажем так, обстановки близкой к военной, разницы особой не вижу. Конечно, Байден может собой гордиться. Не было ни одного президента в истории Соединенных Штатов, который бы заслужил это звание «Мидас наоборот». Действительно, все, к чему превращается, все, к чему обращается Байден, прикасается, моментально оказывается каким-то бесконечным дерьмом.
И прикасается.
Інша справа, звісно, Путін. То взагалі чого не торкнеться, скрізь успіх, скрізь просто неймовірний результат. Дивіться, яка історія. Цими вихідними відбувалася а, атака Ірану на Ізраїль. І там були представники різних країн, там навіть згадували Єгипет, ну окей, вони там закрили свій повітряний простір і теж намагалися збивати, якби в цьому була необхідність, безпілотники. Там була Йорданія, там, звісно, були натівські війська, британці, французи, американці, а росіян, в принципі, ні. Їх ніхто не питає, нікому не цікаво, о, яка ж позиція Російської Федерації. Ба більше, здається, що величезна і принципова різниця між росіянами і ізраїльтянами в тому, що Ізраїль захищається. На нього напали, там не може бути когось незгодного із позицією влади. Тому що або вони, або їх. Ну а в Росії, сорі, не дуже багато, але все ж таки є тих, хто виступає проти війни. Про те, що неспокій на Близькому Сході обов'язково буде, говорилося десятиліттями. Їхня війна, в принципі, різними фазами, різними періодами за участю різних країн триває сто років. Тож і не дивно, що і в сучасності знайшлись ті, хто говорив про перспективу протистояння. Ну, як говорив? Виявляється, що в кожної нації обов'язково має бути свій пророк, своя Ванга та Нострадамус. У нас, прости господи, Арестович, у росіян це Жириновський. І мені здається, що це одного поля ягода. Отже, в одній з своїх аналітик Жириновський пророкував, що, ну, по-перше, війна на Близькому Сході буде, а по-друге, що через цю війну всі забудуть про Україну. Там сказано, що не буде такої країни, як Україна, і зараз Маргарита Сімонян із великим задоволенням смакує ці пророчі слова.
Наука не понимает, как это вот бывают люди, которые способны что-то предвидеть. А они бывают. Возможно, когда-то, как открыли фотографию, как открыли антибиотики, наука откроет некую энергию, которая существует просто пока ей неизвестно, которой наделены некоторые люди, как Владимир Вольфович, который, безусловно, предчувствовал, предсказывал и это, и не только это. И знаешь, сидя вот здесь, в этой студии, именно на этом месте, на котором часто бывал Владимир Вольфович, и мы с ним вместе оказывались в одной студии, я вспоминаю, что, кажется, он и смерть свою предвидел от ковида. Потому что, если ты помнишь, он прививался множество-множество раз, больше, чем кто-либо. И когда он приходил в студию, уже давно схлынул карантин, уже перестали все говорить про этот ковид. Это же не в первую волну он умер, Царство Небесное. Уже к нему как-то привыкли, вроде как сезонный грипп. И он приходил всегда в перчатках, никому не позволял приближаться к нему ближе, чем на два метра, в маске. Сам никому не, при, не приближался. В рекламные паузы вот так отстранялся, надевал маску. Он как будто предвидел это. И что касается происходящего, мне очень хочется надеяться, что его пророческие слова о том, что все забудут про Украину, они действительно окажутся пророческими. Это главное, что волнует лично меня во всем этом конфликте. Перефразируя Шекспира, у которого, как мы помним, была чума на оба ваши дома, мне хочется сказать: выздоровление на оба ваши дома. Будьте все счастливы, богаты, сыты, отстаивайте интересы своих стран. Нас оставьте в покое.
<clears throat> Ну, по-перше, не треба бути занадто далекоглядним, щоб припустити, що коли ти робиш собі вакцину саме російським супутником, то рано чи пізно ти справді відкинеш коньки. Але давайте так, щоб все було по-чесному, що ж насправді сказав Жириновський, на що посилається Маргарита Сімонян?
Последние были.
Последний.
В двадцать четвёртом году выборов у вас не будет. Не будет страны под названием Украина. Вы не учитываете ситуацию на Ближнем Востоке. Там развернутся такие события, что все забудут вообще, что такое Украина. Дело идет о Третьей мировой войне. И Иран — это не Вьетнам, и не Северная Корея, и не э, Косово. Здесь будут самые страшные события. Мы будем вынуждены пропустить беженцев туда, к вам. К вам Европа пропустит, турки по нашей просьбе пропустят. Вот все у вас там соберутся, и вашей стране конец. Мы вынуждены это сделать.
Зрозумійте мене правильно, я не те, щоб недооцінювала потенціал Ірану, та, і я завжди підкреслюю, що я не військовий експерт, але аналітики західного світу після ночі суботи на неділю підбили підсумки, що ж відбувається із іранськими гіперзвуковими та крилатими ракетами, які ламалися і не долітали на старті, тому що да, да, Іран то прям взагалі така загроза. Але цікаво, що пропаганда обирає шматочок, фрагмент псевдопророцтва Вольфовича буквально в зручних таких місцях, щоб можна було це підігнати для них. Що всі забудуть про Україну, що України не буде. А я, друзі, знайшла інші слова Жириновського, які вже зараз, станом на п'ятнадцяте квітня, не відповідають дійсності і підтверджують, що цими пророцтвами можна підтертись.
Я рассчитываю на успех в марте двадцать четвёртого года. Никакой Украины не будет, никаких Зеленских. Никто не будет нас унижать, срывать наши флаги.
Ну то есть он под соусом абсурда выдавал все то, что сегодня на серьезных щах заявляет власть в эр эф.
Будет Киевская губерния, Житомирская, Донецкая, Херсонская, Харьковская, как при царе было.
Та, звісно, що ж там пофантазувати вони можуть скільки завгодно, але факт лишається фактом. Рахунок на табло. Ну і як покарати ворога Російської Федерації? А ворог, я нагадаю, це всі ті країни, які допомагають нам і виступають проти Росії. Треба просто перестати бухати. Саме так росіяни сподіваються розвалити міць НАТО та Європейського Союзу. Ірландію треба покарати через віскі, Францію через вино, ну а Чехію через півасік. Ну не дрони ж використовувати проти країн НАТО. Справді, от поставила нам Чехія щось, і, відповідно, Російська Федерація нанесла удар у відповідь. Звісно, ні. На це у росіян ніколи в житті не вистачить духу. А от розбивати порожню тару – то за милу душу.
Чешскими вампирами. Вот мы должны показать, смотрите, чехи, что, куда летят, в какие гражданские объекты летят ваши снаряды. И вы обязательно ответите за это. Конечно, ваше государство ответит за это. Вы, вы, вы...
Конечно, ответят. Вот сейчас зайди в любой магазин, и прям можно заставить ответить: чешское пиво, завезенное через Прибалтику.
Ну,
Вот у меня вопрос к нашим, которые этим занимаются. Вы кто? Я так вежливо спрошу. Вот вас всех сейчас взять и в Белгород поселить. Перевезите все ваши офисы, которые сюда завозят чешское пиво, в Белгород. Откройте там все ваши представительства. И хозяева ваши пусть на центральной площади Белгорода стоят в ларьках и торгуют чешским пивом в разлив.
Та я переконана, якби Соловйов одного разу нетверезо поспілкувався із Марією Захаровою, речницею Міністерства закордонних справ, чи побачив тверезого Дімона Медведєва, він би сам не був радий, що вони там ембарго на чеське пиво наклали. Краще вже під шафе і під мухою, аніж на тверезо. Ну і, друзі, генерал Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, каже, що до дев'ятого травня, до тієї самої улюбленої в Росії дати, коли Радянський Союз разом із союзниками, а це третина світу та ще й Америка, Берлін брали у сорок п'ятому, нині на цей рік мають план в двадцять четвертому році взяти Часів Яр. До речі, штурмують вони його не перший місяць, де до війни у Часовому Яру проживало максимально до дванадцяти тисяч осіб. Ну, а, звісно, подавати це все будуть, як той самий Берлін сорок п'ятого. Особисто я вважаю, що їхні псевдоперемоги дещо обмільчали. Але ж у студіях, у студіях, друзі, у теплесеньких, московських, затишних, там, де геть інша атмосфера, там і перемоги інші. Росіяни там беруть, ні, не за дві щоки, а і Аляску, і Каліфорнію, і навіть сусідні галактики. І все заради розбудови своєї імперії.
Есть принципиальные как бы метки, касающиеся демилитаризованного статуса э, Украины, касающиеся, так сказать, территорий Востока. Ну, как по мне, я говорю, э, вы знаете, так сказать, я лично, значит, если мы спросили, что ты хочешь, как бы, я хочу Российской империи, значит, э, в пределах там э, Аляски, Гавайи, там, Калифорния, это самое, Финляндия, Польша. Ну, хотя вообще Польша и Финляндия такие вонючие, что, если честно, даже я не уверен.
Почистим.
Да, но тем не менее. Но опять же, здесь э, хотелки это одно, как бы, да, реальная политика, так сказать, это другое.
Я вже мовчу про те, а що ви будете робити із такими територіями. Он у вас є свій шмат, Орськ, Оренбурзька область, ви нічого не можете зробити, її змиває і затоплює просто. І ви такі, мама, зліпи мені сніжку. Тож, звісно, якщо обростися ще і ще територіями, я тільки уявляю, що там під російським керівництвом настане. Ну і хвилинка сміху над лягушатниками, яких, до речі, не збираються росіяни, принаймні поки що в буквальному сенсі захоплювати. Отам Аляска, Гаваї, да, Франція поки ні. Соловйов, який не один раз надірвав свій задок креками про протистояння з НАТО, увесь блок воює в Україні вже понад два роки, про знищення інструкторів, військових, генералів з Європи. Тепер називає французів кабаре і каже, ну куда же вы поедете, ну что вы там будете делать, разве что пройдетесь по девочкам. Я дико сорі, а два роки ми тоді з ким воювали? І це кажуть ті, хто вербує ув'язнених жінок, непальців, африканців, корейців, індусів.
Ви що, такі рекси, що ви занадто швидко дохнете, самі росіяни воювати не можуть, що ви постійно намагаєтесь якихось найманців загнати на фронт, а при тому нам французів запросити гостинно до себе не можна.
Нравится Франция. Они нашли, кого не жалко. Пехотный полк отправить в Одессу. Притом полк еще воевал в составе наполеоновской армии, был бит. И теперь, наверное, они, я не знаю, они вот э, известно же, что Наполеон Бонапарт выходил на сражение в красном мундире, чтобы кровь была не видна в случае ранения. Эти французские солдаты, очевидно, носят коричневые брюки. Но, ну что очевидно, то есть они привыкли получать всюду, при этом у них мощнейшая техника для перемещения их испуганных задниц. То есть она такая легко бронированная. Что они собираются делать в Одессе? Ну хорошо, девушки им будут рады. Дальше что?
Фильм «Интервенция» есть.
Но тысячи...
Да, там все показано.
Совершенно верно, вот о чем я и говорю. То есть это какой-то вот...
Пьеса и фильм.
Это все какое-то такое, ну, ничтожно... Как это, буфонада. Ну нельзя так, ну какое-то кабаре. Ну давайте уж лучше сразу, ну что вы посылаете этих несчастных французских солдат? Уж присылайте сразу, кто у них там были, Crazy Horse или какие там еще у них танцовщицы. Ну, какая нам разница, кто из них будет исполнять канкан, когда заговорит наша артиллерия? Что вы идиотов-то из себя изображаете? Но этих французов там грохнут как ничто. Ни нормальной техники, ни нормального боевого опыта.
А все заради того, щоб в якому-небудь російському мухосранську Володька інженер, неудачник от рождения в засаленной маечке, в протертых штанишках и, конечно, не с чешским пивом в руке, потому что на чешское у него денег не, выс- не хватает. Какой-нибудь, не знаю, Волга, Иволга в руках он держит Жигулевское, слушает Соловьева и думает: да, канкан французский, неудачники треклятые. У него уже плывет дом, он уже вот так по воде, у него уже электрика не работает, а он все радуется тому, как Соловьев проходится по французам. И самое главное, не замечать, в каком говне ты живешь. В Росії, виявляється, друзі, нині йде третя Велика Отечественна. Я знаю, ви теж хочете запитати, а де ж була перша, що таке друга і чому вже третя? Знов підручники з історії переписали і знову свою термінологію вигадали. Але, звісно, зараз не про це. Цим вони захоплюються давним-давно. До речі, в підручнику Медінського з історії, той, що новий, нещодавно був презентований, величезна частина книги присвячена тому, чому почалось С В О. Велика частина про правління Путіна і так далі. І, звісно, в цій книзі все ще Херсон рахується російським. Ось все, що треба знати про їхню історію. Так от, Що ж готують для недорогих росіян під час Третьої Отечественної війни? А готують русські калоші, щі і калькулятор замість смартфонів. Третій рік Росія все думо-думає, як же замістити імпортне на російське. Поки вирішили, що м, ніяк, бо Росія нічого, окрім лайна, сама не виготовляє.
Так, как было при Советском Союзе во время Великой Отечественной войны. Потому что у нас сейчас Третья Великая Отечественная война начинается. Тогда, если вы помните, во Вторую Великую Отечественную войну сорок пятого, сорок первого — сорок пятого года у граждан изымали даже приемники у всех. Да?
Да.
При этом изымали, заметим, и в Англии, и в США, и в Германии, во всех воюющих странах, чтобы вражеская пропаганда свободно по мозгам не гуляла. То есть, вообще говоря, да, придется идти на экстраординарные меры, потому что война – это экстраординарное состояние общества. Я думаю. Но нам как минимум нужно импортозамещение. На самом деле нам есть на что замещать. Ну, например, сейчас в магазинах или там в интернете можно купить несколько моделей отечественных смартфонов на отечественной операционной системе «Аврора».
Мгм.
И есть отечественная операционная система ОС Касперского, да, лаборатория Касперского сделала свою операционку. Есть Huawei с его собственной гармонией, ОС-гармония, да, то есть китайцы нам, в общем, не являются врагами, наоборот, у нас с ними общий враг. Ну и так далее. То есть, если это делать системно, то довольно сильно риски можно снизить.
Та це цікавий підхід імпортозаміщення на Huawei, так би мовити, ор вище гор. Китай – це що, тепер Росія? Ну, точніше, так. З деякого боку Росія – це вже Китай. Але імпортозаміщення – це означає, що ви забираєте все іноземне і лишаєте тільки Made in Russia. Ну, а тоді реально вийде, що ви голожопи. Ну і наостанок, друзі, для нас це було очевидно, але тепер в нас є і буквально задокументоване підтвердження. Виявляється, що в Росії в буквальному сенсі платять за участь в публічному таборі, який виступає за війну. Тобто СВОшники в стилі Гойда, їм падає копіючка, якщо вони публічно закликають до вбивства, підтримують Путіна, їздять на Донбас. Ніхто, абсолютно ніхто із російських артистів, публічних діячів не робить це, тому що вони вірять в силу російської армії, тому що восемь лет бомбили Донбасс, бідні жителі Донецька і Луганська, і вот это все. Ні. Хочеш існувати в Росії, хочеш співати, зніматись в кіно чи знімати кіно, то тоді ти маєш абсолютно публічно взяти таке відро крові і на себе вилить. І тільки тоді ти залишишся частиною публічного життя Російської Федерації. Ось і увесь патріотизм.
Любимый человек. Меня же ругают только за одно, за то, что я сказал, что я за мир и против войны. И я еще хочу повторить, я за мир, я против войны.
Сейчас получают.
И за это меня всегда ругают. И скажут: Васильев не должен говорить, ты должен сказать, что он за войну.
От вас просили этого?
Да, и в устной форме, и в письменной.
А что обещали или наоборот?
А деньги всегда.
Все про деньги.
Деньги обещают.
Но вас не стали включать в черные списки?
Э, нет, я в черном списке есть. Мне сообщают, что мне нельзя на телевидении и что мне нельзя на публичные выступления. Это все делает управление по делам президента. Мне сказали, что покаяться очень просто. Я даже знаю все. Надо обязательно съездить на Донбасс и выступить с концертом, но я концерты просто не даю, с лекцией для военнослужащих. Ну, ведь у людей есть совесть. А еще есть вера. Я против того, чтобы нам навязывали.
Совесть. Помните это то слово, которое в российских словарях полностью изъяли? Ну и врешті-решт Васильев трошки лукавит. Не только покаяться, не только публично заявить о своей позиции, но еще, как говорит узкое окружение Киркорова, нужно уметь вовремя сесть на бутылку. Именно после этого тебя окончательно реабилитируют. Перш ніж завершувати, друзі, я вам нагадаю про наш збір на авто для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хто ще не задонатив? Друзі, ви що? Маємо обов'язково разом посилювати нашу армію. Маємо назбирати триста п'ятдесят тисяч на автівку, лишилося менше третини. Обов'язково перейдіть за посиланням, воно перше в нас в описі. І відправте свою копійчину в підтримку Збройних сил України. Не забувайте коментувати, почуте і побачене. Обов'язково лишайте цьому випуску свою вподобайку і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!